Зараз у нас в студії Юлія Тарасенко, мистецтвознавець, експерт, художник, автор освітніх арт-курсів та програм. Ми вас вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого телемарафону. І одразу перше запитання. За вашими тендітними плечима колосальний досвід. Ви заснували школу мистецтвознавців. Чому там, власне, і навчають?
А, дякую. Школа – це так, це таке, знаєте, об'ємне, але воно розкриває тему мистецтва. І коли вона започатковувалась, була така перша ідея, щоб із кожної людини зробити цінителя мистецтва. А тому до цієї школи були залучені різні фахівці, які розповідали людям на широкого загалу про мистецтво і про різні напрямки мистецтва. Ось така була задумка. Вона продовжує зараз свою діяльність, ця школа, трошки в іншому курсі, але все ж таки ми займаємося тим, що розповідаємо людям про мистецтво.
А ось, власне, розповідати про мистецтво, на вашу думку, наскільки це важливо було і до війни, і ось зараз в умовах війни? Наскільки, можливо, змінилися акценти саме в мистецтві?
А розповідати про мистецтво, мені вважається, що це без часу і без простору важливість в цьому є. Це не тільки тому, що я в цій темі, але ну, так це якось очевидно. А до війни, так, до війни це було доволі часто. Ми зустрічалися з нашими глядачами, з нашими гостями досить часто. А наразі, коли почалася війна, через місяць, мабуть, я почала проводити також, продовжувати проводити, хоча трошки вважала, що може це якось не, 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 досить, не досить це на часі, але потім я зрозуміла, що як це, коли йде така розруха, хочеться щось цьому протипоставити. Тому почались новий цикл, це було українське мистецтво, це було мистецтво українського бароко, це був Шевченко, так, і все це було, ми, як це сказати, розкривали перед нашими глядачами. Зараз це також продовжуємо, і наразі я повернулася в рідну, в рідну свою землю. І вважаю, що зараз відкривати те мистецтво, яке є поза межами, теж дуже важливо, тому що це, так, знаєте, розкриває людину, показує, що ми не тільки зосереджені на своєму, нам важливо ще бачити те, що робиться поза нами, і цим наповнюватись, розширювати себе і таким чином змінювати і своє мистецтво, тому що воно все повинно як-то е, міксуватись. Так?
Кожній митці надихаються одне від одного, тому це натхнення. Ви, ми знаємо, що навчалися і в Австрії, і в Італії, і а, в Лондоні. Тобто ви міксуєте і це все привозите в Україну, це велика шана. А що найбільше вас вразило у цих навчаннях, у цих країнах, коли ви саме здобували новий досвід?
Ви знаєте, ну дуже, дуже таке враження, воно свіже, тому що ще тижня, мабуть, немає, як я повернулася з Арабських Еміратів, я де навчалася в Лувр Абу-Дабі. Так, у мене там було навчання, і це, знаєте, вражає те, що як в одному місці все зібрано, так дуже, знаєте, розташовано хронологічно, і тим самим цей музей, він розкриває універсальність. Як це можна в одному місці зібрати різні релігії, різні е, країни, стилі, і все через одне місце, через цей Лувр, обов'язково треба додати Абу-Дабі, так, розкривати всьому, мі-, всьому світу про мистецтво, як розповідати, і не бути якось сконцентрованим лише на одному напрямку. І тому це вражає, і тому хочеться цим ділитися. Я зробила такий проєкт, так, вже отримавши цю освіту, так, і проєкт, який, через який можна відкрити все, всю історію мистецтв. Так і він називається «Вся історія мистецтв в одному універсальному музеї».
А ось ви сказали, що розповідати про мистецтво важливо, розповіли чому, а що саме для вас означає ось це таке слово загадкове, можна навіть сказати, мистецтво? Що воно значить для вас?
Так, мені здається, що тут треба трошки конкретизувати, тому що те, що вважається мистецтвом, воно під себе підбирає дуже багато напрямків. Взагалі, мій напрямок – це образотворче мистецтво, це живопис, це скульптура, і також я туди додаю архітектуру. Це ті мої напрямки, які я, на яких я знаюся і яким пропоную людям, не пов'язаним з мистецтвом, познайомитись і зробити своїми рідними. Тому образотворче мистецтво я б так конкретизувала більш це питання.
І насправді це надважливо, коли людина розвивається, то вона і надихається, тим паче під час нашої повномасштабної війни жінки особливо вони страждають, бо не вистачає іноді сили. І за допомогою саме також і вашої творчості можна здобути цю енергію, спокій. А ви бачите, як жінки міняються на ваших очах, коли вони навчаються? Поділіться, будь ласка, тому що це надважливо. Жінки наразі шукають, як собі допомогти, так? Тому що ну, я по собі знаю, що коли ти там малюєш, то можна заспокоїтись. От зі свого боку, як експерт, розкажіть, будь ласка.
Якщо дивитись на мистецтвознавчі практики, Перше, це те, коли ми пізнаємо мистецтво теоретично. Так, ми сидимо в залі, дивимося на якісь зображення і розуміємо, хто, що, як, чому, що мав на увазі. Це один вид практики, такий мистецтвознавчий. А другий вид практик – це мистецький, тобто коли ми самі створюємо. То якщо а, а, казати про вид створення, звісно, ви розумієте, коли ви підходите до е, білого полотна і ви починаєте його розфарбовувати, ви вкладаєте туди свою енергію, і ви бачите, як перед вашими очима розгортається якийсь власний ваш світ, який ви створюєте своїми руками. А, тому це, звісно, дуже наповнює людину, це а, праця з кольорами, це форма, це створення, це навіть коли ви дивитесь щось гарне і хочете його самі відтворити, це дуже терапевтично. А коли ви вже заверша-, завершуєте цю роботу і дивитесь на неї, і знаєте, якщо ця людина не пов'язана була раніше з цим мистецтвом, і вона здобуває в собі, відкриває в собі це «я художник, я митець», якщо я можу в цій, в цій справі, які вважається, що, знаєте, дуже неосяжне, зробити, тому я перекладаю це в своє справжнє життя. Звісно, це дуже надихає творити посеред, звісно, повсякдення. А другий формат – це коли ми дізнаємося теоретично. От ми не знали, щось не знали, але нам дуже це цікаво. Так? І ми пізнаємо світ через мистецтво, тому що я вважаю, що мистецтво, якщо його розкривати об'ємно, то там можна розкрити історію, філософію, історію мистецтва, саму як ем, створення, да, факт, а біографії, дуже, дуже широкий спектр різних біографій, стили, стиль, стилістичні напрямки, сенси, чому це так робилось. І коли ми оце з кожного з напрямку для себе щось беремо, то, звісно, це нас так розкриває і робить е, більш роз, розкритими до світу, і ми це можемо тоді спостерігати в своєму житті. Тобто, коли ми бачимо щось одне і, знаєте, як це е, зафіксовані внутрі, е, всередині себе. А коли ми розкрили, то ми бачимо і це, і це, і це, і це. І, звісно, що за цим всім стоїть якась історія, яка може надихати, яка може рад, давати цю радість, піднесеність.
Знаєте, з таким експертом, як пані Юлія, хочеться, по-перше, вірити в те, що кожен може навчитися малювати, і, по-друге, що кожен завдяки вам може вивчити історію. І саме з таким підходом, тобто, якщо ти навіть не розбираєшся ні в малюванні, ні в історії, ви маєте більш ніж п'ятсот освітніх семінарів і маєте практику, що люди досягають так успіхів у вивченні саме історії, мистецтва, архітектури і всіх інших. Розкажіть, будь ласка, а, ну, як новачку, тобто я у цьому не розбираюся, як новачки, новачкам можна саме успіхів досягти завдяки вам?
Як з новачками? Ну, ви знаєте, ми всі всередині діти, тому я навіть з дорослими людьми намагаюся всі ці складні термінології їх е, відсунути і розповідати, як це як казка. Так, тоді це, ну, як так сказати, воно тоді легко лягає. І якщо це людина, а, їй важливо отримати емоційний стан, за емоційним станом зрозуміти, тобто поєднати раціональне і емоційне, і коли відбувається оце поєднання дорослого, коли він розуміє, і дитини, коли вона емоціонує, тоді складається от таке враження, що так, я знаю, це не складно. А дуже мені здається, що в любій науці, науці дуже багато того, що ускладнюють. Але навіть, навіть дуже складні речі можна об'яснити, намалювати, подати легким чином. І через цю от легкість можна заразити людину, дати базу, дати оце підґрунтя, на яке вона вже тоді по бажанню зможе добудовувати те, що їй цікаво. Але оцю от основу, так, я її склала вже за багато років, звісно, вона доповнюється, щось я відбираю, тому що, так, за дуже багато інформації. Але оцей концентрат відомості, оцей самі цікаві, самі такі смачні елементи в мистецтві, так, їх гарненько так ви упаковуєте і подаєте. І
Пані Юлія, а в мене до вас саме таке питання, як до мистецтвознавця. Скажіть, чи є в Україні якісь такі особливості в цьому мистецтві, які виділяються на фоні, можливо, інших країн? Ось ви були в Лондоні, в Дубаї, ви сказали, на фоні цих країн, чим виділяється українське мистецтво?
от ви знаєте, моє таке враження про Лувр Абу-Дабі. Він знаходиться на діалогах. От протипоставляється, наприклад, шумерська цивілізація і єгипетська. І коли я вивчала цей музей, цю історію, ці експонати, мені дуже хотілося, я так собі вражала, а що якби там була, як, якийсь був ем, екземпляр, якесь було українське мистецтво, то що б туди можна було помістити? І звісно, що коли йдеться мова про щось таке глобальне, монументальне, я так собі подумала, що б це могло бути, думаю, це були б наші баби. І вони такі унікальні, але, на жаль, у всьому світі ми знаємо римську скульптуру, грецьку скульптуру, там, єгипетську скульптуру, шумерську, так? Але наші баби, вони не відстають, а в деяких питаннях вони навпаки.
На голову вище.
На голову вище. Тому що, от ви знаєте, ну ви всі собі уявляєте е, приклад грецької скульптури, давайте так, Венера Мілоска, всі її знають. І це скульптура, яку робили е, скульптори, дивлячись на що? На людське тіло. І тут яка уява? Гарна жінка, ця гарна жінка втілюється, оформлюється гармонійно, ще більш так, і втілюється в, в камені. А представте собі, уявіть собі, коли наші ці от скульптори, які створювали ці баб, так, вони не зовсім всі баби жіночого роду, так, але так їх е, вважають, що це баби, да? Вони ж ні на кого не дивились, тому що там немає похожості, там нема реалізму. І тоді, уявіть, ви скульптор, який створює щось, чогось немає, чого немає в світі. Яка ступінь уяви у вас повинна бути, що ви там собі нафантазували і чому саме так ви створили? Бо вони дуже гармонійні, вони мають в собі силу, вони такі стійкі, вони в собі уособлюють, а, складно навіть сказати, що, тому що дослідники е, намагаються визначити, що, чи то такий збиральний образ, чи то е, богів, чи то героїв, чи то ворогів. Так, і це складно сказати. І в цій складності, а, такій багато варіативності є велика така, знаєте, сила. І це дуже цікаво, коли ми бачимо однозначність, наприклад, в скульптурі єгипетського фараона або скульптура принца Лагаша. То я так ходила по цій залі і думаю, я б отут поставила якусь нашу бабу, тому що вона на, на протипова, проти, проти, протипоставленні, вона дуже відрізняється, і вона якраз показує цю думку скульптора, який вкладав, який був в пошуці, щоб зробити те, чого немає в світі, бо таких тіл не було і немає.
У мене одразу таке запитання, що ви розповіли про уяву, так, про скульптора. На вашу думку, творчий потенціал, він є абсолютно у кожного, його, чи взагалі він є у кожного, чи можна його якось, так скажімо, набути там в процесі чогось, там в процесі, наприклад, так, дорослішання, і чи можна його розкрити, якщо він там десь, знаєте, так, малює, просто як хобі, чи можна це сказати, що це є такий якийсь творчий потенціал, який потрібно розвивати?
Ви знаєте, в мене є такий проєкт, він називається «Мистецтво як фітнес для мозку». Дуже його люблю, тому що там оці питання я задаю нашим глядачам, як ви вважаєте. І з досвіду десь відсотків тридцять вважає, що ні.
Так, це або, або дано, або не, не дано. І е, десь сімдесят, десь там, може, вісімдесят відсотків вважають, що ні, це дано всім. Але потрібно десь а, мати там середовище, або вчителя, або якісь там є в когось більш так, таланти, в когось менші. Але якщо вже розглядати так, як по науці, то є таке, є таке число нуль цілих шістсот вісімнадцять тисячних або одна ціла одна сота шістсот вісімнадцять тисячних. Це число а, золотого перетину або божественне число, так можна його назвати. І коли дослідники знайшли, що це число є в людині, це число є а, в тих творах, які ми вважаємо, да, вони вважаються гармонійними, це число є в природі, це число є в нашій системі, в Д Н К, в рослинах. Тоді це відповідь сама в собі на, на, находить до нас, тому що в нас це є. І якщо ми знаємо, так, читаємо е, велику книгу, Біблію, де сказано, що по образу людина створена, тому ми ці творці. Так, в когось, може, це є більш а, там, генетично, може, закладено, в когось це розкривається на протязі життя, а, комусь це не цікаво, або комусь не виклали, не склались так обставини. Але те, що кожна людина є творцем, це факт.
Я, Яна, ти знаєш, я надихнулася. І в тебе є золотий перетин, і в мене є, і у кожного.
У всіх є. У кожної людини, у сонячнику, у... А я... скрізь він є.
Тепер треба лише його, знаєш, можливо, якось там знайти, розкрити, там, знайти себе так, можливо.
Треба, так, треба пробувати.
Прийти до пані Юлії, вона, вона допоможе. Ти, ти, ну, я не знаю, ти відчуваєш? Я вже відчула, що я вже зможу, зможу і намалювати, і історію вже мистецтва знати, бо я ж кажу, в мене у школі з цим була, ну, трошечки біда, але я ж кажу, що під час наразі саме ось військових дій дуже важливо себе підтримувати. Я, ну, чоловікам, може, допомагає спортзал, а ось так, там, е, яка, процент, який процентний співвідношення жінок у вас на семінарах і чоловіків? Чоловіки все ж таки долучають.
Долучаються, долучаються чоловіки, тому що, знаєте, чоловіку складно донести, але дуже просто можна на прикладі. Є права рука, є ліва рука, є права півкуля, ліва півкуля, є мама, є тато, є раціо, є емоціо. Якщо чоловік каже, мені мистецтво не потрібно, це щось таке, ну, несерйозне. Тоді це все одно, що все рівно сказати, що мені не потрібна там права рука, права півкуля, мама і так далі. Так, це трошки я, знаєте, як об'єдную, але Ви подивіться, що всі відомі е, митці того часу, так, да, це ж всі чоловіки. Щось вони, мабуть, відчували, щось вони знали в цьому мистецтві. То чому сучасні чоловіки не мають дізнатися, не мають а, створювати? Це ж така сама природа, це ж така сама потреба, як їсти, спати, дихати, кохати, танцювати. Це така сама потреба. В мистецтві, в тонкому. Е, у нас у всіх є серце, душа, ми відчуваємо це, цю таку дуже не, неуловімою, да, оцю, це явище, невловиме явище.
Невловим.
Так, тому чому чоловікам? Але так, знаєте, якось в суспільстві це щось поки що, але це вже трапляється досить часто, і чоловіки приходять, займаються, творять, їздять у подорожі, де ми вивчаємо мистецтво в музеях безпосередньо.
А що складніше для вас? Легше навчити когось там малювати, ось знайти, можливо, десь ось цей творчий потенціал, чи малювати самі, адже ви є художницею також?
А ви знаєте, що складніше? Дві різні речі. Дві різні речі. Я теж як людина, яка шукає цей, а, цю, такий стан, та, творчий. І коли я довго не малюю, мені, як знаєте, щось, я не можу зрозуміти, щось таке мені робиться, що, а, я давно не малювала. Я йду малюю, е, працюю з фарбами, створюю форми, радію або не радію буває, тому що не вдалося, як мені здається. А коли навчити людину, ви знаєте, може я не йду по тому шляху, який каже, навчу вас малювати. Бо людина зразу, я, ви знаєте, я не можу рівної лінії провести. Але коли я кажу, а ви можете е, е, двигати п'ятнами? Ну, п'ятнами я можу двигати. Ото і достатньо. Так, на першому етапі. І коли у людини є легкість, є сміливість спробувати щось нове, коли він підходить, поборовши ці страхи і знявши цю корону, якщо не вийде, то я лицем впаду. Ні. А оця, знаєте, наша внутрішня дитина, коли вона здорова і йде в нове, тоді легко навчити, легко показати і задати такий тон, да, такий імпульс, коли в мене є дуже багато випадків, коли от приходять люди, нічого ніколи, ніде ніяк, перший раз тримають пензля, а потім роблять свої персональні виставки і займаються справою такою, як я займаюсь я. Тому я вважаю, що все можливо і, не важливо, і досить Неважливо, в якому віці це робити, тому що я сама це зробила в віці в тридцять один рік. Досить пізно я почала, і все те, що я починаю, мені здається, що це дуже пізно, але хто знає, коли це зарано, коли пізно. Є такі, що з маличку починають, а потім приходять, ой, ні, це не моє, я це вже залишила в дитинстві, і малювати, і грати на музикальному інструменту, і все своє доросле життя люди до цього не підходять, бо дуже постаралися до цього там батьки чи вчителі. А мені здається, що коли людина у віці, там, в тридцять, в сорок, п'ятдесят, шістдесят знаходить цю радість, яку не отбили в дитинстві, то чому це пізно? Це якраз в самий час.
Яночко, мені здається, що ніколи не пізно так, відкривати в собі щось нове. Особливо дуже важливо, що ви поділилися саме своїм віком, коли ви почали. Тому що деякі люди саме так вважають, що пізно, ніколи не пізно. І найголовніше, я наскільки бачила, що ви ще і психологічні теми вивчали, тому ви ще і психологію включаєте у своє мистецтво.
Ніколи не.
Це надважливо і це на часі якраз.
Так, так. Я, це на контрасті, тому що моя, мій перший фах, я юрист, я там працівник суду, прокуратури, юстиції, і коли я це, скажімо так, завершила, то мені потрібно було якось розібратися, зі мною все ок чи ні. Тому я пішла, здобула освіту психолога, і зараз я використовую це для того, аби скласти свій проект, арт-проект таким чином, щоб можливо було трошки зачепити оці тонкі струни душі, так, щоб у людини відбулася якась своя рефлексія, якісь свої інсайти, відкриття. І це, ви знаєте, якщо до психолога, може, хтось відважується піти, да, когось вже підводять, і є такі страни, наприклад, як я приїхала з Еміратів, там це, ну, не те, що не модно, це трошки виглядає як, ти як трошки нездоровий. Тому психологи там або психотерапевти їх відвідують якось дуже тишком-нишком. А коли можна завести людину в тонкий світ, світ свого відкриття, свого відчуття через мистецтво, куди вкладаються дуже багато різних там і філософія, і психологія, і богослов'я, так, то це вже у людини, знаєте, ми всі, ми всі вільні вибирати те, що нам близько. І саме через такі мистецтвознавчі практики, коли не агресивно, а от так от через образи, через колір, через приклади відомих митців ми можемо для себе самі, самі себе терапевтувати. Так. Тому я бачу в мистецтві дуже великий потенціал в мистецтвознавчих практиках. І мені, знаєте, так хочеться, щоб це використовувалось в більш широкому загалу, щоб на це не дивилися як на мистецтво, це щось якась, ну знаєте, розвага. Але це щось така, от, знаєте, вишенька на торті, яку можна їсти, а можна не їсти. Це такий десерт.
Коли можна відмовитися, бо я з'їв основне. Це як базова така основа, особливо коли ми зараз йдемо в той, наприклад, в той час, коли вже не вузьконаправлені спеціалісти будуть важливі, а коли це будуть такі полімати, люди, які не примітивно, да, мислять або йдуть по одній спеціалізації, а коли вони можуть знатися на тій темі, на тій, на тій, так, і бути більш розвернутими, розширеними.
Багатопрофільні, багато.
Цікаве, цікаве таке спілкування. Я б так також знайшов якусь мотивацію спробувати для себе щось новеньке. Не знаю, як, Марино, як, як ти вважаєш?
Я, я, ти знаєш, я слухаю пані Юлію, і я заспокоюсь. Я розумію, що можливо все, можливо і тобі е, пізнати мистецтво, і мені, і ще й психологічна допомога. Я ж е, наголошую, так що надважливо наразі нам і всім, е, хто, ну, взагалі знаходиться в Україні, це тримати ще психологічний фронт. Бо е, від нас, від нашої підтримки тих, хто знаходиться вдома, також дуже багато залежить. І це надважливо мати саме таких спеціалістів, які допомагають. Я ж кажу, хтось може піти до психолога, хтось не може піти до психолога, бо деякі цураються цього моменту, бо що скажуть інші люди. А тут якраз ось так ось легко, знаєте, є таке, є такий вираз, на м'яких лапах можна допомогти, бо це, я ж кажу, надважливо, ми тримаємо оборону на різних ступенях. Ось ми тут інформаційна, тут творча, там військова, і це наразі наша підтримка нас самих дуже, дуже доречна.